Компанія «Екотехнік Україна», Київ.
Наша компанія займається проєктуванням, будівництвом сонячних станцій. Ми поставляємо обладнання, проєктуємо, поставляємо обладнання і будуємо сонячну станцію під ключ.
Сонячні панелі відкривають нові перспективи розвитку для будь-якого промислового об'єкту. Їх гарантує низька вартість сонячної електроенергії, енергонезалежність, екологічність отримання сонячної електроенергії, мінімальні витрати на експлуатацію сонячних станцій.
Чому ми так довго працюємо і маємо досить багато клієнтів? За рахунок того, що ми працюємо з топовим обладнанням. Це якісне обладнання. І коли нам пропонують обладнання, яке ми не знаємо або не перевірили в роботі, ми нашим клієнтам його просто не ставимо. Ми дозволяємо це експериментувати іншим компаніям. Вони експериментують, а ми працюємо з сталим обладнанням.
«Екотехнік Україна» встановлює виключно високоякісне обладнання для сонячних станцій.
Ми використовуємо зарубіжне обладнання, але ще раз кажу, панелі у нас ідуть, це перший топ світових виробників по панелям. Інвертора також перша п'ятірка виробників світових. Те обладнання, яке ми поставимо, я зможу обслуговувати і зможу дивитися людям в очі. Розумієте, в мене станції, які ми ставили там в 16-17 році, я цих всіх людей знаю, і вони на цей час ці станції працюють, у мене нема з ними проблеми.
Компанія обслуговує всі встановлені нею сонячні панелі.
Ми проводимо сервісне обслуговування своїх об'єктів, ну і не тільки своїх, а й інших об'єктів сонячної енергетики. Компанія працює з 2011 року на ринку України, має великий досвід, має великий штат. Наші станції є і в Закарпатті, і в Дніпропетровській області, і в Херсонській, і в Харківській, тобто по всій Україні. Ми працювали, будували сонячні станції для торгової мережі «Фора». Ми працювали з підфермерським господарством «ГАЗ» в поточному році, будували сонячну станцію в місті Біла Церква потужністю 1,5 МВт на Білоцерків МАС. То, в принципі, досить багато підприємств, таких потужних підприємств, з якими ми працюємо.
Багато підприємств уже зробили ставку на сонячну електроенергію і довірили енергетичну безпеку свого бізнесу «Екотехнік Україна». Адже енергонезалежність – основа успіху, а її надійність можуть гарантувати лише професіонали.